Всі люди донатять. Це велика справа. Скільки випічки багато.
Домашній хліб, гроші.
Гроші?
На донати.
Даємо гроші, ви нам хліб.
Да, даємо гроші.
Та до нас завітав. Можна посмакувати бограчом. Кухня зі Львова. З маком всередині.
150.
Оце
Да, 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 з маком.
І масляний крем, і варення.
Дякую. Крили і зразу продасте.
Да, давайте. А це сосиска в тісті.
Корзинка.
З м'ясом.
З м'ясом. Круто. Опа. Я хочу амура. Ось отакий я хочу шматочок. Напекли. Ух ти мой. Торти, навіть сало. А сало таке почем, дівчатки?
150.
От весь шмат.
Да.
Так круто, звісно. Круто, <laughs> молодці. Все наготовили.
Рук, я знаю, що спекотно, але я знаю, де прохолодні напої.
Така красота, фарширована рибка.
Ви можете взяти І знову до нескінченності.
Це щучка фарширована. І по чому така красота?
Тому запрошуємо хлопців вже тут.
Пиріжки з чим у вас?
В руках у них дуже класний атрибут.
15 гривень.
Класно.
Ми з ними вже Треба вміти класно грати, щоб сподобатись дівчині.
Солодкий рух такий.
Петушки такі красиві, як в дитинстві. А це такі прям великі. Скільки ж такі
Друзі, під ваші бурхливі овації, хлопці,
Сто, який 10?
Маленький 10.
Маленькі по 10, а отакі великі по 100. Ну просто золоті петухи.
Ну.
Красиві.
Абрикосове повидло, це згущенка.
Ага. Я хочу пирожки з яблуками. Блистять на сонці, красиві такі.
Друзі, давайте підтримаємо наших хлопців, які
Там такі раки.
Ну, 100 гривень тарілочка.
100 гривень тарілочка, їж і не криши, да? Класно. Ну, риба у вас супер. Молодці. Так, брала у вас уже. У вас завжди щучки. Супер.
70.
Все на донати.
Печеночка така, солодка.
Красиве наше місто, мальовниче. Багато молоді та дітей. Багато талановитих дітей. Щуку вже фаршировану купили.
Знов купили.
Купили фаршировану щуку? Ми завжди у вас купляємо.
Дивіться, оце отако на
Дякую вам, дякую. Хай буде рибалка удачною у вас завжди.
Спасибо.
Діток та 30 хореографічних колективів з усієї України. А сьогодні ця частинка фестивалю.
Мур-мур-мур-мурка, манюня. До обіду, до смачного, вона є завжди готова. Ніжна лапка очку миє, що зарядне зробить шия. Киця любить, киця мріє, що матуся їй налиє білу-білу і густеньку сметаночку смачненьку. Мур-мур-мур-мурка, мурка манюня, киць, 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 киця, киця, кицюня, мур-мур-мур-мурка, манюня. Ранку спати хоче, день проходить, день минає, киця хвостиком махає, вона знов чекає нічку, щоб зловити.
О 17 годині. Вже готується солістка Ліза Тригубенко. І буде виконувати вона композицію «Сонечко».
З ананасом, з куркою, да? А це з чим?
А це мисливська.
З колбасками.
Так, з різними.
Шашличок на вуглях жариться. Хлопчики, дівчатка все готують. Я хочу цього бограча попробувати. Смакота.
Друзі, наступну композицію я хотів би трішечки приглушити фонову музичку. Так, у бограч.
Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. По підвалах сестричкою вже надоїло ховатись. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах. Вчора мама мене одягнула в нову вишиванку. Розцвіла вишиванками знову вся школа моя. А по ваших позиціях ворог б'є без перестанку. Знаю точно, що ви стоїте, бо за вами є я. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти, а Україна і світом у вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь в небесах.
За лелеки гніздечок далеко у вирі подались. Перемога за нами, країна, як дружна сім'я. Ми у жовто-блакитний вінок у весні об'єднали. Розцвіте, заживе, запанує країна моя. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти. Вся Україна і світом у вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса. Тату, тату, татусю, як хочу я вас обійняти. Задрімати в обіймах, забути тривогу і страх. З вами вся Україна і світом у вас не зламати. Нехай вас і все військо боронить Господь небеса.
Друзі, давайте підтримуємо.
Діти, привітання для гостей, там лунає казки сміх, щастя обіймає всіх. Моє дитинство чарівне, веселково виграє, казка нескінченна, де щаслива весела я.
Це треба більш таке, вона й чоловічі є, але
А там зачерпніть.
Краски Холі.
А 13-й канал — це на що зараз?
Дітки всі перепачкані, але щасливі. Тато витрушує дитині. Діти всі вимерзані, в красках Холі, фотографуються, але всі щасливі. Головне, щоб був мир на землі.